Ah. <laughs> No, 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 Kevin. Mele due, aspetta. No, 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 1200, 1200, aspetta. Macaro. Macaro!
Болтере, глянь, ці гарненькі потворки теж зібралися в Орландо.
Ви куди? На поганець кон?
Я візьму у своїх улюблених поганців автографи Скарлет Оверкіл. Якби я була посіпакою, я б на неї працювала.
Вас вітає Поганець Кон! Найбільше зібрання злочинців!
Є поганські таланти. Непогано.
А у вас що, є поганські таланти?
Hello! La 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 la. Eh?
Це не поганство і взагалі не талант.
Леді й джентльмени, суперлиходійка, на яку ми всі чекали! Скарлет Оверкіл!
Як же це добре бути поганою.
Я люблю тебе, Скарлет!
Працюйте на мене, і всі ваші мрії здійсняться. Авторитет! Влада!
Банана!
Банана!
Вау, цих шкетів плющить!
Може, я заспокою їх казочкою на ніч? Жили собі на світі троє маленьких поросят. Ці поросята зустріли здоровенну лиху вовчицю. Вона найняла їх працювати на неї. Та якось поросятка зробили велику дурницю. Тому вовчиця почала дмухати, пухати і стерла поросят з лиця землі. Кінець.